Я був, стояв біля столу реєстрації, ми чекали на початок реєстрації.
Как только была команда десять часов, то есть девять,
Як тільки була команда дев'ята година, я перший зареєструвався.
мне дали желтый мандат, я пошел сразу.
Мені дали жовтий мандат, я пішов відразу скрізь натовп до входу будівлі.
Я думал, поскольку я
Я вважав, оскільки я один з перших, то я вільно увійду одним з перших. Але на мій подив, я побачив велику кількість, цілий потік людей з цими жовтими мандатами, які входили попереду мене.
присоединился, я увидел их.
І я приєднався до них, я побачив, як їх багато, і це було для мене цілком несподівано. Я був вже здивований, і я відразу почав всім про це розповідати. І коли ми зайшли до будівлі, у фоє перед залою теж опинилась велика кількість людей. Декілька десятків, мені здається, людей п'ятдесят.
Мне кажется, человек пятьдесят уже. Ну и когда в зал, потом открыли
Ну і коли відчинили двері до зали і всі зайшли, нас виявились якісь одиниці серед моря людей, які, очевидячки, зайшли з завчасно виданими мандатами. Виданими до початку реєстрації. Я в цьому не сумніваюся, це для мене цілком очевидно.
Я уточню, що на сьогодні на десять тридцять чотири зареєстровано дві тисячі триста сорок одна особа жителів міста Харкова.
Зараз зала вже повна.
А чому зал повний? Тому що люди зайшли вже з мандатом. З яким? От у нас мандати, чому ми не Ви не вспіли, то що всі зал тільки триста сімдесят п'ять місць. Вибачте, де ті люди, чому вони зайшли раніше? Извините, наше діло десятої години, чому вони там? Чому ті люди там? Тому, тому. Хто це? Чиї це люди?
Як я бачу, тут присутні практично всі директори шкіл, принаймні Київського району, та інші службовці, яких я дуже поважаю.
Якщо депутат районної ради звернув увагу на те, що тут присутні представники середньої освіти, і ви посилаєтесь як той, хто виступає на те, що зелені насадження залиште для наших дітей, то наших дітей виховують ці вчителі. І коли ви ведете дітей до вчителів, ви їх ведете також для того, щоб ці вчителі дітям прищеплювали повагу до майбутнього, того, де вони будуть жити на території. Тому не треба сьогодні розставляти акценти, хто, як, навіщо тут зібрався.
Кто за то, что я сейчас зачитал за основу?
Хто за те, що я зараз зачитав за основу? Будь ласка, прошу голосувати. Прошу підняти руками. Прошу лічильну комісію рахувати тут.
Кто против, пожалуйста? Против кто?
Хто проти? Порахуйте, будь ласка, хто проти.
Против, пожалуйста.
На вулиці порахуйте.
Шановний, шановний Ігор Миколайович.
А тут хтось рахує? Та ні, тут немає нікого.
Шановний Ігор Миколайович.
Посчитали, сколько против?
Порахуйте, скільки проти. Раз, два. Будь ласка, присядьте.
Сейчас мы будем слушать вас. Мы сейчас посчитаем, пожалуйста, присядьте. Значит, сколько против?
Ви знаєте, на вулиці нас вітають, що ми працюємо.
Значит,
Значить, скільки проти? Скільки проти?
нет вопросов. Пожалуйста, кто за?
Будь ласка, хто за?
Значит, можно так, можно тишины? Мы посчитаем.
А можна тишу? Ми порахуємо, скільки за. Можна тишу, будь ласка?
Я думаю, что
Я вважаю, що тут достатньо двадцять три лічильника, котрі порахують, скільки за. Підійміть, будь ласка, ті, хто за. І потримайте, будь ласка, щоб вас порахували.
Зареєстровано дві тисячі триста сорок одна особа. Повинна бути у підсумку така ж сума.
слушание. Все вопросы, связанные с процедурой, требуют, соответственно, принятия.
Шановні всі учасники громадських слухань, усі питання, пов'язані з процедурою, вимагають відповідно прийняття і обговорення. Те, що ми з вами і зробили.
Посчитали, сколько за?
Порахували, скільки за?
А на вулиці порахували?
Посчитали, сколько за?
Порахували, скільки за?
Ви обіцяли на підготовчому комітеті рахувати голоси і на вулиці теж.
Марк Иванович, Марк Иванович, я вас очень прошу, мы на улице будем.
Марк Іванович, я вас дуже прошу, ми на вулиці будемо рахувати голоси тоді, коли для цього буде можливість. Не треба вводити до омани територіальну громаду. Тут все гласно та прозоро.
Но люди все роптали и роптали. Но люди справедливости хотят. Говорят, ну как же так, ну елки-палки, ведь мы в очереди, мы первыми стояли. А те, кто сзади нас, уже едят.
Им снова объяснил администратор. Я вас прошу, уйдите, дорогие. Те, кто едят, ведь это ж делегаты. А вы, прошу прощения, кто такие? Но люди все роптали и роптали. Но люди справедливости хотят. И говорят, ну как же так, ну елки, ну в конце концов, ну раз такой, ну сколько можно, а? Ведь мы в очереди, мы первыми стояли. А те, кто сзади нас, уже едят.